Поетне, якщо воно заіржавіло. Це коштує сотні або навіть тисячі юанів, щоб робітник прийшов до вас додому. Це не тільки дорого, але й потрібно добре координувати час і уважно стежити за всім процесом, що складно і виснажливо. Цей перетворювач іржі є справжнім засобом для видалення іржі. Немає необхідності в попередній обробці, і вам не потрібно витрачати гроші на наймання когось. Просто зробіть це самостійно і нанесіть безпосередньо на іржаву металеву поверхню. Унікальна формула хімічно реагує з іржею, перетворюючи її безпосередньо в міцний ґрунт і утворюючи довготривалий захисний шар, який видаляє іржу, запобігає іржі та корозії в один крок. Екологічно чистий матеріал на водній основі, нетоксичний і без запаху, може використовуватися як всередині, так і зовні. Чи йдеться про кольорові сталеві плитки, залізні двері, залізні поручні чи металеві частини вантажівок, вони легко обробляються і як ремонт, так і зміна кольору виконуються правильно. Просто відкрийте кришку і нанесіть пензлем. Просте управління, полірування не потрібне. Навіть початківець може легко з цим впоратися. Покриття стійке до подряпин і зносу, водонепроникне та стійке до корозії, підходить як для розпилення, так і для фарбування. Також є широкий вибір кольорів, щоб ви могли легко створити індивідуальний вигляд.